Це синергія. І тому, коли ми говоримо насправді про ідентичність, глибинну політику самоусвідомлення, мені завжди було, знаєте, якось е, до якоїсь міри навіть заздрісно. Ну, от подивіться на поляка, який був такою ж колонією, як і ми, в тій ж самій імперії. Але подивіться, яку велику національну роботу за останні років сто двадцять зробили поляки. Це не в тому плані, хтось розумніший чи нерозумніший. Ні, ні, тут не, не, не в цьому питання. Поляки мали свою державу. Це головне. Ми говоримо, що у поляків національне питання вдалося глибше. Да, глибше, це правда. Поляк єдин, от ти його не розпиляєш. По мові ти його не розпиляєш, по пам'яті ти не розпиляєш, по героям Пілсудським ти його не розпиляєш, по культурі ти його не розпиляєш. Поляк єдин, ксьондз один на всю Польщу і так далі. Але, очевидно, в їх інші шанси були. І у відчай від цього прикладу не треба руки опускати, тому що це друга зовсім національна дорога. Якби